Привіт, дорогі друзі! Давно з вами не бачили. Сьогодні перший день моєї відпустки, і я приїхав в моє улюблене місто, місто Буча. А, колись до війни я тут будував будинок, мріяв побудувати родину, жити тут і працювати в Києві. Але зараз я розумію, що, на жаль, жити, напевно, я тут не буду. А я приїхав сюди і, незважаючи на те, що я приїхав з фронту, не бачив немало крові і страждань, мені тут дуже важко. Важко, тому що я пам'ятаю, згадую перші дні, коли я тут перебував після звільнення. Я пригадую, ну, тобто ти їдеш по дорозі і пригадуєш просто авто, в якому була людина, і людина розчавлена, була мертва, тому що її приїхав танк. Ти ходиш по парку і розумієш, що через дві вулиці а, були, лежали люди, в яких були позаду зв'язані руки, які були вбиті. Ще через вулицю була родина, яка була вбита і спалена. І ти ходиш по вже мирному місту. Тут ніби вже і не було ніякої війни. Ходять щасливі люди, світить сонце. Але спогади ти забути ніяк не можеш. Оце найтяжчіше, що спогади залишились в твоїй голові, і вони вже не дають тобі змоги дивитись на речі таким чином, яким ти дивився на них раніше. Ти розумієш, напевно, що найважче після війни нам всім з одного боку не забути те, що сталося, а з іншого боку відпустити ті жахливі спогади, які, які були. Але поки в мене не виходить. Ще раз, незважаючи на те, що я приїхав з фронту, і незважаючи на те, що пройшов вже майже цілий рік після тієї трагедії. Отак. В будь-якому разі, друзі, бережіть себе, бережіть свою психіку, бережіть своїх рідних. Слава Україні!